У кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку відспівали героїв Вадима Целюха та Михайла Гусика, які загинули, захищаючи Україну. Вадим Целюх загинув двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Курській області. Михайло Гусик поліг у бою з ворогом двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи Україну на Сумщині. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гареща. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїнів. У Турійській громаді хоронили загиблого на війні захисника Юрія Патія. третього листопада чоловік повернувся на рідну землю на щиті. Військовослужбовець загинув двадцять першого жовтня, виконуючи бойове завдання у Покровському районі Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. В Устилузі сталася смертельна аварія. Мікроавтобус «Рено» наїхав на велосипедистку, яка рухалась у попутному напрямку. шістдесятитрьохрічна жінка загинула на місці. Водій був за кермом із два цілих дев'яносто сім проміле алкоголю в крові. Це в чотирнадцять разів вище норми. Чоловіка затримали. Така ось ситуація була на трасі Ковель-Луцьк. Водій автобуса, схоже, навмисно створював аварійну ситуацію. Штрафи влупили двом водіям маршруток. Патрульні кажуть, водій автобуса «Еталон» перешкоджав обгону транспортного засобу «Фольксваген», який за своєю чергою перетнув суцільну лінію розмітки один один, здійснив обгін на перехресті та менш ніж за сто метрів перед пішохідним переходом. Порушників швидко встановили, на них склали адмінматеріали та провели профілактичну бесіду. Волинські патрульні показали гонщиків. На цих кадрах автівки, які їхали селами зі швидкістю сто сім, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять кілометрів на годину. На порушників патрульні винесли постанови за перевищення встановлених обмежень швидкості руху більш як п'ятдесят кілометрів на годину. Волинянин вкрав мікроавтобус, той стояв у чужому дворі. Було це в ніч на третє листопада на Ковельщині. сорокашестирічна жінка з села Дубечне лишила автівку незачиненою. Вартість машини понад триста тисяч гривень. Вкрав її двадцятичотирирічний житель села Ниці. Чоловіка затримали, машину забрали.
У Луцьку відновили маршрут номер одинадцять Промислова академія рекреаційних технологій і права Івана Газюка. На лінії чотири автобуси, які мають вісімдесят три місця кожен. Інтервал руху двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин. Тимчасове перевезення здійснює ТОВ «Луцьктранссервіс» до визначення постійного перевізника. Дві пожежі були на Волині. У селі Крижівка Рожищенської громади горів будинок. Постраждалих не було. Причина пожежі – недолік конструкції димаря пічного опалення. У селі Нудиже на Ковельщині горіла господарська споруда. Постраждалих також не було. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. У Луцькій громаді триває реконструкція очисних споруд. Вже підготовили до запуску радіальний відстійник, який пройшов тестові випробування та показав позитивні результати. У найближчі дні він буде введений у постійну експлуатацію. Паралельно тривають роботи на другому радіальному відстійнику, а вже незабаром розпочнеться спуск третього для проведення ремонтних робіт. На майданчику четвертого радіального відстійника підготовлено та зібрано всі ферми, а також технологічне обладнання для подальшого монтажу. З метою забезпечення якісної очистки та ефективного проведення монтажних робіт усе виконується планово. У найближчий період також буде розпочато реалізацію наступних етапів проєкту: заміна технологічного обладнання, реконструкція насосної станції та організація будівництва цеху зневоднення осаду.
В спорт мене привели батьки в дев'ять років. Розпочала спортивну кар'єру я свою з тейквондо і там і продовжила її. Тренерську діяльність я почала на першому курсі інституту. Працювала з дітками від чотирьох-п'яти років. Найстарші це були в основному підлітки п'ятнадцять-шістнадцять років. Коли я починала свою спортивну кар'єру, тейквондо в основному було для хлопчиків. І в групі я була майже завжди одна дівчинка. І, відповідно, виховували мене як хлопця. Тому боляче, не боляче, плачеш ти чи не плачеш, ти завжди терпиш, тому що ти маєш досягнути своєї мети. Це бажання, це бажання, це мрія з дитинства. Я дуже хотіла пов'язати з тим своє життя. Нас в сім'ї троє – це я, моя мама і молодша сестра. І ми сіли, поспілкувались, вирішили, що ми можемо зробити від нашої родини, крім донатів. І вирішили, що саме я піду в армію. Вакансію я взагалі знайшла на Е, чисто випадково побачила, я була в пошуках, я знайшла цю вакансію, я зателефонувала, мене запросили, я приїхала, мене зустріли. І так і розпочався мій шлях. Я була спокійна і, приїхавши вже в частину, я відчула себе як вдома. Я була дуже здивована цьому відчуттю, але мені сподобалося. І з кожним днем це відчуття підтверджується. Перед тим, як іти сюди, я думала, що є оцей стереотип, оця гендерна нерівність, але прийшовши сюди, пробувши тут, я зрозуміла, що це стереотип. Хлопці взагалі пропонують допомогу завжди, але так як я дівчина зі спортивним характером і спортивною дисципліною, я завжди відмовляю в цьому. Я завжди звикла робити все самостійно. В тейквондо є п'ять принципів – це чесність, чемність, наполегливість, самоконтроль і непохитність духу. Вони, на мою думку, повністю відображають буденність в армії. Звідси іти я не планую. Я сподіваюся, що я тут надовго. Після проходження базової загальновійськової підготовки планую стати на посаду інструктором з фізичної підготовки і спорту. На мою думку, кожен чоловік і кожна жінка мають внести якийсь свій внесок в спільну перемогу нашої країни. Я від своєї родини роблю цей внесок, приєднавшись до Державної прикордонної служби України на посаду інструктора. Я хочу, щоб мої знання, мої навички, мій досвід роботи в тренерстві допоміг військовослужбовцям адаптуватись до фізичних навантажень в армії.